Осінь. Ніби притомилось сонечко привітне, у траві пожовклій молочай не квітне, облетіло літо листячком із клена, лиш ялинка в лісі сонячно зелена, журавлі курличуть, летимо у вирій, пропливає осінь на хмарині синій. Ось нарешті ми з вами прийшли на галявину. Подивіться навкруги. Скільки в лісі дерев? Так, багато. А скільки ялинок на галявині ви бачите? Вірно, одна. А що вище, ялинка чи горобина? Добре. А що товще? Дуб чи клен? Молодці. Мандруємо далі. Тамара Коломієць. Я ходив сьогодні в ліс. Я ходив сьогодні в ліс. Я грибів для вас приніс. Повний кошик із верхом, ще й накритий лопухом. Є у ньому сироїжка, і опеньок тонконіжка, і лисичка невеличка, і товстий боровичок, і засмаглий маслючок. А оце ось хто такий? Мухоморище старий, ти чого заліз сюди? Геть із кошика йди. А ось ще одна галявина. Але тут чомусь нічого немає. А якщо уважно придивитися, то можна побачити грибочки. Скільки грибочків на галявині? Багато. Ой, дивіться, попереду ще одна галявина. Давайте порахуємо на ній грибочки. Чотири. А ви помітили, що на галявині зліва три грибочка, а справа один. Скільки їх буде разом?
Чотири. Вірно. А тепер назвемо їх і позначимо цифрою. Лисичка. Один. Маслючок. Два. Боровичок. Три. Мухомор. Чотири.
Ось і закінчилася наша мандрівка. А ви знаєте, малята, що гриби бувають їстівні та отруйні. Сироїжка, опеньок, лисичка, боровичок, маслючок – це їстівні гриби, а мухомор – це отруйний гриб. Його не можна брати до кошика. А зараз я вам прочитаю вірш Юлії Єней «Маслючок».
Юлія Єней. Маслючок. У лісочку ріс грибок, шапочка липкенька, називався маслючок. Друга мав опенька, з мухомором не дружив. Дуже той пишався, мов не гриб, а диво з див, з ним ніхто не грався.
Пропоную вам разом із батьками вивчити цей віршик. Сподіваюся, моє заняття було цікавим. Чекаю ваші відео з віршиком. До побачення, до нових зустрічей!